Ну що ж, друзі, все ж таки а, все передумав, все пересчитав, перерахував, як буде, ну, на мій погляд, мені вигідніше. І все ж таки а, у мене трохи призбирався матеріал, то я вирішив а, зробити сам культиватор такий, знаєте, а, не дуже великий, а, з яким можна буде після дискування ще пройтись культиватором. Ось, думаю, що а, щось получиться. Ось, ось такий уголок. Звісно, краще, щоб була профільна труба, але профільна труба, я думав зробити раму, то вона доволі а, тонкостінна. Ось, думаю, ось такий уголок, а ще ось так ось а, посилювати його буде супер. Тому, друзі, чекайте відео, скоро буде на моєму каналі.